Що не так з цим трактором? Я вже і їздив, і показував, і розказував, і все. Хлопці, що не так з тою 50-кою? Що ви дивитесь? Ви дивитесь 50-ки, які там по 7 тисяч продають з мостом від 24-ки. Ви дивитесь, бляха, якусь, вибачте мене, фігню взагалі. Мужики, нормальна техніка. Нормальна техніка. Понятно, що в ньому куча косяків. Я зараз все розкажу. Куча є нюансів по ньому. Но, дивіться, коробка передач. Коробка передач. Тут не з 24-ки. Ржавий ВОМ, да. Корозія. Краска, лакокрасочне гівно повне. Ну, бляха. Трансмісія сама. Шестерня всередині, відповідно, теж. Мужики, то не з 40-ки, не з 24-ки. Так само чулки. Так само передній мост. Що не так? Дивіться. Редуктор з 24-ки. То по-чесному кажу, редуктор 24-ки. Чулки посилені. Бачите? 495 КМовський двигун. Ну, 45-й він насправді. Ну, щось всі кажуть, що 50 там вже прикручено. Ну, за рахунок топливної можна прикрутити 50. Трохи дати більше вприск, більше тиск і все поїде. 60 літрів паливний бак великий. Для такого трактора то з головою, каже, хватає. Потім шасі 20, 28, високе колесо, розбирається диск, груза в противовес в комплекті, має майже тонну 800 ваги, снаряжена маса. Залазите собі. Не залазите, ви заходите в нього, поняли? Ви заходите в нього, сідаєте, все. Тут робоче місце. Тут можна ще дві сидіння поставити. Для колеги зліва, колеги справа. Вот. Собі втрьох. Поїхали, щоб не сумно було. Ну, місця супер багато. Любої комплекції людина тут себе по-панськи буде чувствувати. По управлінню реверс, коробка передач. 8 вперед, 8 назад. Всі рычаги під ліві, праві руки. Нікуди тягнутись не треба, нічого там між ног наярювати собі. Роздільні гальма. Два диска зчеплення. Все як положено. Сидіння теж, ну, міняти не треба буде, сидіння нормальне. Зашито ззаді все. Приборка сучасна, все показує. Комбінована, індикація нормальна, тут нема ніяких геморроїв з тою приборкою. Паливний бак, от хто зливається, соляра. Теж він там під приборкою, капот, коли відкриваєте, то у вас всі мотор повністю в доступності. Бак починається звідти. Мотор 495 КМовський, Той мотор ви обслужите і через 5 років, і через 10 років. Бо вони і в Оріонах, і в ДМТЗ, і в Терафорсі, всіх 50-ках таких скаути і так далі. Всіх однакові мотори. То дуже хорошо буде років через 5, коли багато які, може, фірми будуть перестануть робити, інші відкриються, но запчасті на те все будуть. Трактор дуже файно до лісу буде, він високий, він проходимий. Плюс, знову ж таки, в нього не слабі чулки, не слабі мости, воно тримає ту нагрузку, тримає ті колеса, тримає той мотор. Я не знаю, що вам не так. Гідравліка є додаткова. Маєте лопату наперед поставити, маєте прицепи на з цим откидного з гідравлікою. Все собі під'єднали. Розеточка під прицеп, гідравліка під прицеп, передня наперед вивели собі там, щоб чи лопатою сніг чистить, чи щось таке. Знову ж таки, там на якісь косарки, на все. Можна експлуатувати з бороною 1,80 м. Можна зексплуатувати з плугом 2,35, ну або 2, або 3 на 30, но то вже від ґрунту залежить теж таки. Якщо земля важка, то краще брати все-таки два корпуси, просто більших на оранку, то воно буде файніше. Там люблять більше таке, щоб було глибше. Знаєте, фреза, ну по фрезі 160-180 там варіюється. Беруть або поляка 160-го, або беруть якусь більшу, но легшу. Вот, відповідно. Ну, щоб не насилувати трактор на 50-ку, все одно я б радив на такі брати 1,60 м, бо 1,80 м і більше фрези, вони все одно дають постійно більшу нагрузку на коробку. І понятно, що воно не зложиться, не розсипеться, но ну, от така порада то особисто від мене. Тому що 1,60 м спокійно перекриє колію. І буде якраз вам файно по розходу. Вміняємо повністю. Мотор не прожорливий. По там масло майже не бере, якщо правильно все обслужувати, якщо там немає ніяких проблем, трактор новий на гарантії і в нього там немає ніякого геморою, то він масло брати не буде. Що ще? Ну, бляха, непоганий апарат. І то ще тако скажу, якщо вам там треба всякі модні навороти, примусове навісне, щоб було, там ще щось, то понятно, що берете там скаута, щоб там були у вас підвісні гарні педальки, от тут, щоб були такі, нажимаєш, вона така на пружинці, підвісна педалька, і тут нема той щелі. Лакокрасочна круче, електрика круче, да, все берете скаута, там хтось дивиться Оріон, комусь подобається, той РФ. Бо скаут, ой, кентавр, бачите, трошки, трошки десь стукнуто, все. Все до металу пройшло і вже бере ржавчину. Так, лакокрасочне тут, ну, об'єктивно гівно. Що, якщо воно таке є, то Но, пацани, ціна. То дійсно 50-ка, дійсно 50-ка, яка з 50 коробкою, не з 24-ки, з шасі з нормальним, з людським з 50-ки. Важка, вагу має, все. Кліренс хороший, дорожній просвіт хороший, зацеп хороший, колеса великі, все, що треба. І комплектуючий, хіба редуктор стоїть, ось з 24-ки. Все. Ну, якщо погрузчик ви ставити не буде, то вам до самої дупи той редуктор, і цей буде виходити нормально. Все соответствує мощності двигателя. І при цьому саме демократична ціна на сьогодні на такі кентаври, на відмінності від там скаутів, всіх остальних, вони йдуть дорожче. Там понятно, за що переплату, я робив відео по скаутах, але якщо воно просто, ну, просто обичне, 50-ка, здорова, велика, і у вас бюджет обмежений, ну, мужики, ну дивіться, нормальний трактор, привозка наша, предоплат не беремо, розрахунок весь на місці, документи, реєстрація, все входить в цю суму, в ціну. Тобто ні за що доплачувати більше не треба. Наперед гроші не беремо. Сервіс, офіційна гарантія від DTZ.UA і від нас ще додатково буде ще гарантія. Тобто дві гарантії по факту. Навісне, прицепне теж. По знижках, по торгах. Знижка є, яка по телефонному режимі, в телефонному режимі. Якщо там, наприклад, берете трактор плюс там одну, дві, три позиції навіски, там загального чека може бути знижка до $500. 300, 400, ну, в залежності, скільки берете навісне. Знову ж таки, якщо ви військовий або у вас в родині є хлопці наші ЗСУ, то сразу автоматично вам ще бонус. Хороший торг, автоматично ще бонус для захисників. Тому, мужики, майте на увазі такий як варіант. Ну, ходить вона буде, працювати, ця техніка буде 100%. От. І не без нюансів. Я по всіх нюансах постарався розказати по-чесному, яке. Тому тако, звертайтесь. Привозка по всій Україні, без предоплати. Номер телефону ось бачите. От.